Сонце не радує. Спалах на найбільшій зірці, зареєстрований в понеділок, досяг інтенсивності класу М9, що лише трохи поступається найвищому класу Х, викликав викид корональної маси, що викличе магнітну бурю на Землі. А вибух відобразила обсерваторія НАСА, вчені якої стверджують, що магнітний потік неодмінно вразить Землю найближчими днями. У астрономів немає сумнівів, що викинута сонцем плазма рухається саме у напрямку нашої планети. Магнітна хмара наближається з досить високою швидкістю, трохи більше 2000 км на секунду, у зв'язку з чим супутники на полярній і геостаціонарних орбітах можуть випробувати на собі її вплив. Тим, хто страждає серцево-судинними захворюваннями, у вівторок і середу слід остерігатися, уникати надмірних фізичних і емоційних навантажень. Сонце наближається до максимуму своєї активності. Цей цикл складає в середньому 24 роки. Черговий пік очікується у 2013 році. До речі, потужний спалах активності сонця 150 років тому призвів до колапсу існуючих тоді електричних систем, і, зокрема, телеграфу. Є більш близькі приклади, зокрема, причиною виходу з ладу супутника зв'язку Galaxy 15. В квітні 2010 року фахівці визнали викид корональної маси сонця.